Мої вітання. Я Олександр Івахнюк, консультант до справ легалізації перебування, і займаюся цим від 2015 року. Тобто в мене є досвід 10 років. Я зараз проваджу курси легалізації перебування індивідуальні, тобто люди платять, і я з ними працюю, розказую, ділюся своїм досвідом, іду з ними по всіх процедурах. І це мій додатковий продукт, крім того основного провадження справ у відділах справ іноземців та усіх інших, усіх без винятку документів, які стосуються іноземців, і усіх без винятку процедур, які стосуються іноземців, від побиту часового до оскарження заборони в'їзду на територію Польщі, вирішення проблем у зв'язку з вирішення адміністративних проблем у зв'язку з вироком по кримінальній справі і так далі. Мій телефон 730 150 901, ще раз 730 150 901, і мене можна в Гуглі знайти за назвою мого сайту «Радіо без цензури». Радіо, тому що ну, в перспективі, ну, зараз там є радіопотік, на якому звучать тореадори з Васюківки Всеволода Нестайка у моєму виконанні, але поступово там з розвитком там буде багато різної інформації, в першу чергу на тему легалізації перебування, а потім на всі інші теми, звичайне інформаційне радіо. Бо я перед тим, як приїхати в Польщу, 20 років працював радіо і тележурналістом. Отже, мій телефон 730 150 901. Якщо у вас є питання стосовно легалізації перебування чи інших документів, можете звертатися, я з задоволенням вам безплатно підкажу або за гроші зроблю все замість вас за ваші гроші. Напередодні я був у відділі справ іноземців на суботі інформаційній і помітив таку важливу річ, що люди приходять, величезна черга вилаштовується з тих, хто у розпачі хоче дізнатися, що ж у його справі відбувається. І більшість із тих, хто там стояв, мали своїх певномоцників. Тобто вони заплатили комусь за те, щоб їхню справу супроводжували і щоб їх інформували про те, що відбувається в їх справі. І вони прийшли в суботу самі питати, бо в суботу їхні певномоцники не працюють, або вони взагалі не відповідають на телефони, або ще щось, або заплатили, ну, або взяли гроші і зникли, і так далі. Як правило, Люди, які оце приходять отаким чином, вони платять, вони шукають, де дешевше вирішити цю проблему, хто менше просить за свою роботу, і платять їм, а потім уже, коли облажаються, звертаються до таких, як я, у яких є досвід і які не зникають після того, як взяли гроші і працюють до результату. Бо буває ще так, і це зараз я кажу для своїх клієнтів, котрі в мене вчаться, для курсантів, що якщо чесно робити цю роботу, то треба її робити від початку до кінця. От ви взяли гроші, і, тобто ви домовляєте, що ви берете гроші для вирішення ось цієї справи, наприклад, для отримання побиту часового. То як людині відмовлять, то це не означає, що ви мусите ще гроші за апеляцію брати. Ні, вам заплатили за отримання побиту часового. І якщо відмовили, навіть якщо це не ваша провина, то ви все одно пишете апеляцію і працюєте до результату. Так працюю я. І так закликаю працювати всіх інших. Так от, якщо людина, мій клієнт, якби, наприклад, прийшов на суботу інформаційну і стояв у тій шаленій черзі, то для мене це було б ганьбою. Я б вважав, що я профнепридатний колхозник, який не має права займатися цією справою. Ну, але це я так вважаю, але чимало людей так не вважають і дозволяють собі, щоб їхні клієнти приходили, щось питали. А що можна спитати на інфолінії? Чи справа в процесі, чи вона завершилася? І все. Можна, звичайно, дізнатися, куди пішли листи, можна навіть номер посилки попросити, щоб сказали, але не факт, що вони мають цю інформацію. Тобто там дуже обмежена кількість інформації. Наприклад, я вчора достоявся, я взяв номерок о 8:10, це був номерок 57 о 8:10, і я потрапив до віконечка інформації десь о 13 годині. Ну, звичайно, я ж там не стояв в черзі, я спілкувався зі своїм курсантом, розказував йому, показував щось, ми посиділи, кави попили там і так далі. А потім я вже прийшов і отримав таку інформацію. Тобто у мене була така інформація, що така ситуація, що я втратив доступ до інпулу цієї людини, і відновити цей доступ уже немає можливості. І для того, щоб дізнатися, що відбувається в справі, у мене є два варіанти. Або попросити про огляд матеріалів справи, що я регулярно роблю, або прийти до відділу справ іноземців, ось в цей відділ інформації, ну, в цю інформаційну суботу, І запитати, що там. І вона мені може сказати, або справа в процесі, або справа завершена, рішення ухвалено. А яке рішення вона не скаже. Яке, більше того, яке, ну, якщо от в моїй справі, у тій, про яку я говорю, там був проект рішення. І вона бачить цей проект рішення, і вона не має права сказати, що там за проект рішення. Оце громадянин України, якому відмовили у побиті часовому через те, що в нього був вирок суду за гандаль наркотиками і розповшехнення. Він підвіз просто якогось типа, якого затримали, тобто він когось, хто голосував, підвіз, і в цей момент за того, певно, поліція стежила за ним, і його, цього розповсюджувача наркотиків з 3 кілограмами трави затримали у його машині, і він отримав вирок. Людина попалася на рівному місці, хоча, ну це ж таке, це ж з його слів, а як воно було насправді, я не знаю. Я читав тільки вирок. Ну і слухав розповіді, як це сталося. Зрештою, йому відмовили на тій підставі, що він покараний і може становити небезпеку для держави. Я звернувся до, ну, я написав апеляцію, в апеляції рішення скасували, бо також я написав прохання до системи осіб небажаних на території Польщі, є такий виказ осіб непожанданих, і попросив скасувати, ну, викреслити цю людину, оскільки вона вже стала на шлях виправлення, працює, платить податки, і центр життєвих інтересів її на території Польщі. І вища інстанція ухвалила рішення повернути справу на повторний розгляд. І от цей повторний розгляд завершився, і вже є проект рішення. Він ще не підписаний. І мені не сказали, що це за рішення. Мушу чекати. Подивимося, що там за рішення. Якщо негативне, то знову буду оскаржувати, але сподіваюся, що позитивне, або ж хоча б на підставі артикулу 42 Устави про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту, оскільки ну, якщо громадянин України не має підстав для видачі дозволу на перебування і карти побиту, то йому дають карту на рік. Ну, тим більше, що після апеляції вже я сподіваюся, що хоча б карта на рік буде. Але я не отримав цієї інформації. І більшість людей, з якими я спілкувався після того, як вони поспілкувалися з працівником інформації, ну, з працівником, яка відповідала на питання, вони сказали, що ні, не відповіли мені на моє питання. Ну, отже, за результатом всього цього спічу два пункти. Перше.
Користуйтеся різними способами дізнатися, що у вас у справі. Записатися на огляд матеріалів справи, написати, доносити документи, дзвонити на інфолінію, писати на формуляр контактовий. Ну і, звичайно, субота інформаційна. Тобто різні способи. Тоді ви будете мати справу. Крім того, коли ви домовляєтеся з кимось, хто буде вести вашу справу, то ви мусите обговорити це. По-перше, укладати умову. Я, наприклад, зі своїми клієнтами укладаю умову. Укладати умову про те, що ця людина, ваш повномоцник, буде вас інформувати про стан справи одразу, коли ви його попросите. Тобто для нього, для цієї справи інформування у нього не буде вихідних. Бо якщо він собі просить вихідний на такий, ну, якщо він каже, що в мене вихідний, то йому я тобі сьогодні нічого не скажу, я раджу з такими людьми не мати справу. Бо коли він брав гроші, у нього ж не було вихідного. Ну, така моя думка. І, крім того, не шукайте цю роботу за 7 копійок відро, бо ви потім все одно заплатите реальну ціну комусь іншому, наприклад, мені. Ще раз нагадую, телефон 730 150 901 і запрошую до контакту у разі, як будуть питання. Я безкоштовно відповідаю на питання, відповіді на які немає на моїх сайтах, на моєму сайті, або ж роблю все замість вас за ваші гроші.